Прийміть мої вітання. Сьогодні ми розберемо ось такі часы "Янтарь" з знаком качества. Пошукаємо, що в них є. Вони вже так убиті, почти розобрані, вже щось відпало. Ось так відвалилось скло в них. Обідок, я думаю, буде латунний. Бачимо сразу, є якісь детальки тут. Зараз я відкручу. Даже в таких часах є детальки якісь. Бачите? Зараз я відкручу і подивимось ближе. Відкрутив я всі болти тут майже. Так, оце така платка. І в цих часах, ну, більше нічого тут і не було, бо було б видно щось якісь хоч, що відірвали що-небудь. Так що грішити не треба. В цих часах от така така платка була, ось така. Як ви бачите, напевно, латуні трошки. Тут також латунь, тільки немає позолоти. Латунь. Все жовте. На жаль, оця тільки щось, якась штучка така цікава мені. Треба буде роздивитись, може, і золото. Якби позолота. Ну і що тут більше нічого немає. Зараз секунду діла, я розкручу її. Та ні, нема там що розкручувати, це теж латунь, просто вона потемніла трохи. Латунь, латунь, латунь. Латунь. Ну і ще стрілки і желізо, і це пластмасове. Так що думайте, чи розбирати такі часы, чи ні. За такої плати, смотря в якому вони стані. Дякую. Ви пишіть, що ви хотіли би, щоб я розібрав, і я вам розберу.